Майже 700 літрів спиртосуміші виявили працівники поліції у жителя села Чистилів. Чоловік виготовляв та реалізовував алкоголь.
Працівниками карного розшуку було здобута оперативна інформація про те, що громадянин 1982 року народження, житель Тернопільського району, за місцем свого проживання виготовляє безакцизний товар.
Під час обшуків, проведених під процесуальним керівництвом окружної прокуратури, слідчі виявили міні-цех з виготовлення елітних спиртних напоїв. Бізнесмен у недобудованому гаражному приміщенні, розташованому на території свого домогосподарства, розливав алкоголь – віскі, бренді, горілку, коньяк та інші напої. Виробництво проводилося в антисанітарних умовах. Увесь товар розливався з однієї бочки, але у різні фірмові пляшки. Аби напій відрізнявся кольором та смаком, він до сурогату додавав різні есенції та барвники. Під час обшуку у чоловіка, окрім спиртосуміші, вилучили коробки на різні алкогольні напої, корки та пляшки.
За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 204 Кримінального кодексу України.
Встановлюють слідчі, звідки бізнесмен брав сировину та кому реалізовував свій елітний алкоголь. Вирішується питання про оголошення йому підозри. Триває слідство.